Я вітаю всіх фільмоманів на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих українських фільмів різних жанрів.
Що трапилось?
Війна – это освобождение.
Це коли-небудь скінчиться.
По-русски говори!
Дія фільму «Щедрик» відбувається в тридцяті роки минулого століття в Івано-Франківську, який тоді називали Станіславів. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку, і їхнє життя не можна назвати щасливим і спокійним. Буремні події не залишили шансів на щасливе спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки вчительці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. У фільмі показана історія трьох різних родин – українців, поляків та євреїв. Їх об'єднує любов до своєї культури, до своєї пісні, до своєї мови. Їх об'єднало спільне горе – зміна репресивної машини ес ер ес ер на каральну систему Третього рейху. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну дочку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Ярослава вірить, примирити світ можна чарівною мелодією Щедрика. Фільм показує, що російський солдат не змінився. Історія родини, яка рятує дівчаток. Дуже цікаво показано у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Як проходили зйомки картини та чому фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну і українсько-російські стосунки. Також у фільмі показано, як українці, поляки, євреї, що живуть в одному будинку, об'єднуються, щоб пережити всі потрясіння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зацікавив вас цей фільм. Такі красиві люди. Зйомки фільму проводились в Івано-Франківську, Феодосії, на березі Азовського моря, на Арбатській стрілці та в Києві. Дві подруги, Люба та Марта, вирішили побути деякий час на безлюдному острові, біля моря. Одна перебрала жити на берег моря з усією своєю сім'єю, а друга надала перевагу самотності. Тут і показано два різних світи – сімейного затишку та аскетизму, який триватиме не надто довго, адже любов приходить, коли її зовсім не чекаєш. Марта – самотня рибалка, яка давно вже втратила віру в себе і в можливість зустріти коханого чоловіка. Вона живе на самоті, дні проходять самі по собі і, здається, так буде завжди, поки в житті Марти не виникає мандрівний фотограф і письменник Іван.
Події стрічки «Памфір» розгортаються в буковинському селі напередодні традиційного свята Маланки. Головний герой – хороший сім'янин, якому доля дає випробування, де він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Памфір, так звати головного героя, повертається додому після тривалої відсутності, щоб бути з родиною. Його син-підліток не хоче, аби батько знов їхав за кордон, тож робить підпал, що призводить до масштабної пожежі в селі. Безумовна любов сім'ї Памфіра має побічну дію і змушує його звернути на ризикований шлях з незворотними наслідками. Не пропустіть ще одну перлину українського кінематографу. Вишневі ночі. Після вигнання фашистів із Західної України організація УПА починає боротьбу з радянською владою. Німці відійшли далеко на захід і містом панували радянські війська, принісши братню мову і атмосферу напруженого очікування лиха. Життя провінційного міста, на перший погляд, мало розмірений та мирний плин, який переривався незрозумілими перестрілками на вулицях та несподіваними зникненнями колег на роботі. Але ця умовна тиша була всього-навсього прикриттям для підпільної діяльності армії нескорених, яка існувала поруч із радянською. Це була армія тіней, що складалася із селян та військових, цивільних городян, які кинули виклик власним патріотизмом монстру, наймення ен ка ве ес. Боротьба УПА з окупантами продовжувалась би й далі, якби не здатність людини до кохання та зради. Незламна. Історична драма знята на основі реальних подій. Стрічка розповідає про героїчну дівчину на ім'я Людмила Павлюченко, яка була снайпером. Коли прийшла війна, вона не могла стояти осторонь, бо це могло забрати у неї кохану людину. Фільм охоплює події, які відбувалися в період з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки. Незважаючи на свою молодість, а їй було трохи більше двадцяти років, вона вбила майже чотириста фашистських окупантів. Крім того, Людмила Павлюченко відома своєю боротьбою за права жінок. До кіно додали яскраві спецефекти і не забули про головну сюжетну лінію – спробі людини залишитися собою під час війни і не втратити кохану людину. Фільм «Дід». Андрій Петрович Львов, ветеран Великої Вітчизняної, жив чесно і по справедливості. Так само він виховував свою дочку, онучку, а потім і правнука Андрійка. Та так, що юнак, пішовши служити в армію, не зміг змиритися зі свавіллям злого та закомплексованого капітана Єфремова. У стані алкогольного безумства капітан застрелив хлопця. Офіційною ж версією стало необережне поводження зі зброєю. Правду старий дізнався тільки через півроку від демобілізованого товариша правнука. А ця правда перетнулася з його власною таємницею. Проте старий узяв свій нагородний пістолет і поїхав в гарнізонне містечко відновлювати справедливість.
Фільм «Жива» заснований на реальних подіях. Стрічка розкриває невідомі сторінки життя української зв'язкової УПА Анни Попович. Жодної політики та пропаганди, лише долі людей в обставинах та подіях, які нам відомі. Зйомки тривали впродовж трьох років, знімали у тій частині Карпат, де насправді розгорталася реальна історія життя головної героїні Анни Попович у Горганах. В дев'яносто один рік Попович розповіла про свою історію авторам стрічки та дозволила її екранізувати. Під час зйомок було використано передові технології, яких ще не було в Україні. Унікальна побудова композиції візуального ряду, оригінальна авторська звукова доріжка, художнє оформлення, використання справжньої техніки та зброї тисяча дев'ятсот сорокових – тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, постановка бойових сцен, робота з найкращими військовими консультантами та істориками України. Не забудьте написати в коментарях, який фільм будете дивитися в першу чергу. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!